Євген Новицький. Заводь двигун. Пригоди пожежного автомобіля. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Рано вранці до воріт гаража під'їхав поштовий вантажний автомобільчик і гучно засигналив.
Аго, Максе, прокидайся, тобі телеграма.
Ворота рипнули. З гаража виїхав пожежний автомобіль на прізвисько Макс. Звідкиля телеграма? Запитав він сонним голосом.
З Бостона,
Відповів поштар і, вручивши йому вдвоє складений аркуш, поїхав геть. Прочитавши телеграму, Макс підстрибнув із радощів. Ура! Я їду до Бостона! Із сусіднього гаража визирнув самоскид.
Чого галасуєш, приятелю?
Запитав він із цікавістю. Мене запросили на фестиваль пожежних машин, радісно відповів Макс. Він вирулив на дорогу і, посигналивши сусідові, помчав до Бостона. День тільки починався. Дорога була порожня, лише час від часу на ній з'являлися заспані автомобілі. Макс був у доброму гуморі, настрій у нього не зіпсувався навіть тоді, коли джип, який проїжджав повз нього, здійняв велику хмару куряви. Дарма, подумав Макс. От приїду в Бостон і відразу ж помиюсь у душі. Попереду з'явився міст. Під'їжджаючи до нього, Макс побачив Пакарда. Той стояв посеред дороги, блимаючи фарами, а з-під його капота йшов дим. Що з тобою? Злякано спитав Макс.
Ох,
Тільки зміг вимовити автомобіль. Не бажаючи залишати бідолагу самого, Макс відбуксирував його на станцію техобслуговування. Поки механіки оглядали Пакарда, Макс вирішив трохи відпочити. Підруливши до стоянки, він зупинився біля плямистого пікапа.
Гей!
Крикнув пікап.
Не засти мені сонце!
Як я можу його застувати? Здивувався Макс. Адже сонце на твоєму боці.
Ти ще сперечатимешся?
Розсердився пікап.
От я тебе.
Але Макс не злякався. Він увімкнув пожежну помпу та облив забіяку водою.
Ай-яй-яй-яй-яй, буй-буй-буй-буй-буй.
Заволав пікап і кинувся навтіки.
Так йому й треба.
Схвально загули машини.
Він завжди такий, усіх кривдить і з усіма б'ється.
Нічого, засміявся Макс. Тепер він не скоро тут з'явиться. У цей момент із гаража виїхав автомобіль-механік. Макс кинувся йому назустріч. Скажіть, що з Пакардом? Запитав він.
У нього перегрівся двигун,
сказав механік.
Але ви не хвилюйтеся, ми йому поставимо новий.
Макс зазирнув у гараж, побажав Пакардові вдалого ремонту й рушив далі. Сонечко вже піднялося, і машин на дорозі побільшало. Ну от, зрадів Макс, тепер буде не так нудно. І він став роздивлятися автомобілі, що проїжджали повз нього. Мі-мі-мі, раптом почув Макс чийсь сигнал. І тут же повз нього промчав новенький ягуар. Ти ба який! Захоплено подумав Макс, дивлячись услід машині. Замилувавшись ягуаром, він не помітив дорогу в КАЗ і проскочив поворот на Бостон.
Агов, пожежнику, не лови гав,
крикнув йому корвет, що нісся назустріч. І тільки тут Макс помітив, що мало не заїхав на зустрічну смугу. Він зітхнув і став уважніше стежити за дорогою. Удалині з'явилося місто. Чи не Бостон це? Подумав Макс і додав швидкості. Під'їжджаючи до міста, він побачив бігборд із написом «Ласкаво просимо на фестиваль». Я не помилився, вигукнув Макс. Це справді Бостон. Але чому навколо так багато автобусів і чому не видно пожежних машин? Передусім Макс заїхав на автомийку. Він зайняв чергу і став прислухатися до розмови машин. А ви знаєте, запитав Фіат, наш шериф упіймав бандита на прізвисько Чорний Феррарі, справжній герой.
Подумаєш,
сказав Форд.
Коли я був шерифом,
то ловив по 5, ні, по 10 бандитів на день. Вау! Захоплено загули машини, і тільки Пежо не поділяв загального захвату. Ну і що тут героїчного? Запитав він. Ловити бандитів справа не хитра. От я справжній герой. Я підкоряв північний полюс, гасив пожежі в джунглях Амазонки, літав на місяць і боровся з цілою армією місяцеходів. Вау! Знову загули машини.
Найшов чим хвалитися,
ображено буркнув Форд.
А от я.
Але тут почулися крики.
Пожежа! Пожежа!
І всі побачили, що горить гараж.
От робота для наших героїв!
Заголосували автомобілі, але тих уже й сліду не стало. Зачувши про пожежу, вони відразу роз'їхалися в різні боки. Ану, розступіться! Крикнув Макс і кинувся до охопленого полум'ям гаража. Спрямувавши брандспойт на ворота у вогні, він став заливати їх водою.
Раптом почувся крик, і пожежний автомобіль побачив у вогні маленьку Хонду. Макс відразу метнувся до неї, висунув драбину та, підхопивши перелякану машинку, витягнув її з вогню та обережно поставив на тротуар. Незабаром пожежу було погашено.
От хто справжній герой!
Закричали машини, показуючи на Макса. Та що ви? Зніяковів Макс. Це ж просто моя робота. От тільки чому я тут сам? Де решта пожежних автомобілів? Вони поїхали в Бостон на фестиваль, відповів Фіат. А ми де? Здивовано запитав Макс. А ми у Квінсі.
Так, так.
Підхопили машини.
І в нас теж буде фестиваль, тільки
Автобусів. Ет, зітхнув Макс. Значить, я не потраплю на бостонське свято. Потрапиш, сказав Фіат. Ми відправимо тебе в Бостон на гелікоптері, але спочатку. Автомобілі перезирнулися і, підхопивши Макса, рушили до автомийки.